Так, всім доброго дня. Значить, номер телефона Viber. Зараз я вам покажу, що я приготовив к вашому осмотру. Так, значить, дивіться. Дивитися ви будете у вівторок, 4 червня. Відправка буде в четверг. От. За 2 дня ви дивляєтесь, розбираєте, хто що, попакую, бо везу за 50 кілометрів, щоб насобиралось побільше посилок. Так, почнемо. Набор ключів отакий, 700 гривень. От такий набор ключів, оце все сюди входить. От, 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 от. Так, ступічний. Значить, тут 14 кг по 50 гривень за кілограм. Потому получилось 700 гривень. Ось такий набор. Так, есть. Напильники 150 гривень. Так. Отакі молотки. 400 гривень, оцей весь набор. Значить, цей кілограмовий. І пішли трошки менше, менше, менше. Ну, тут всякі. Всякі добрі, гарні молотки. Так, і отакий даже. О. Саме головне, не загубіть і не поламайте. Так, є таке. Метізи, як завжди. 10 кг мікс. Трошки шплінтів, там шпилечки є. Ну, коротше, як завжди. Отакий набор. 500 гривень, 10 кг. Кувалда 2,5 кг, 200 гривень. Отака. Есть. Так, топор. Ідеальний. Звонкий, не варений, не битий, ідеальний топор. Мощний, здоровий. 300. Ці по 150 варені. Цей нержавкою варений, взагалі дуже давно. Це я сам варив недавно. О. Ну, якщо по них кувалдою не лупить, вони будуть 1000 лет робити. Так, є таке. Всім понятно. Шплінти 40 гривень кілограм, 6 на 90. Так, є таке. Так, пішли далі. Троса. Троса, троса, троса. Так, троса. Такий я вже один продав. Діаметр 13, 27, ну почти 28 метрів. 1100. В мазуті страшне. Ну, ніде не колючий, бо тому що весь розматувався в траві. Зматували, переміряли. Хороший трос. Так, 13 діаметр, 27 метрів, 1100. Є два кусочка 12 троса, 6 метрів, 200 гривень. 2 по 6 метрів, по 200 гривень кожний. Є такий 12 трос 14 метрів, 450 гривень. Два моточка по 450. Є такий 10, 3 метра і 3 метри. Ну, два куска по 3 метра. Оце за всі два куска 150 гривень. За два. Тобто 6 метрів у вас буде троса за 150 гривень. Так, всім розібралися. Пішли далі.
Дальше. Отакі тиски. Тиски шикарні. Нічого не бите, нічого не варене, нічого не гнуте, нічого не шевелиться, не хитається. Губки 12. В такому состоянии. Ну, естественно, все ж пальчиком крутиться. Блін. Ну, що тут балакать? О, такі тиски. 33 кг весу. Я їх спеціально не красив, тому що, ну, хто як хоче, так і покрасив. Кому як нравится. Под свій інтер'єр, так сказати. Ціна 2500. Перебрані, перемазані, все. Все працює. Так, отакий карданчик є 300 гривень. Такий невеличкий шліци, крестовини, все в отличному состоянии. Так, отакий вал. Вал з подшипниками, тут гайка, тут шків двохручейний. Оце його діаметр тут, оце його ціна. От, вся його длина 47 см. Отакий вал, 650 гривень. 90 діаметр, 30 см оця часть. Шків двохручейний. Тут шайби, блядь, гайка. Ну, він в состоянии нового, він, по-моєму, не стояв. Ну, нема ножів. Ні ножів, ні клинків, нема на ньому нічого. 650. Так, є ось така інтересна штука. Короче, оце закріпить, тут подшипники. Оце, якщо так крутить, то воно видвигається. Типа домкрат виходить. Десь на 35 см воно піднімається. Воно мощне, воно видержить, я думаю, велику нагрузку. Ось така інтересна штука. Може, кому надо. 400 гривень хотілося би. Лева, права різьба. Так, всім понятно. Так, дальше. Дальше у нас отакий домкрат. Домкрат, домкрат, ти, блін, винтовий. 1300 за нього хочуть. Два, скажем, двохштоковий викручується. Ну, він мені по пояс. Це він в викрученому состоянии. Все ціле, все робоче. Отакий під реставрацію. Товстий, мощний, ну, написано 5 тонн. Непонятно. Весь комплектний, ну не піднімає. Може, масла нема, може, хер знає. Так, ну набор классический, понятно. Вот такий классический набор. 150 гривень. Ну, вила так собі варені, ну вони робити будуть. Так, є таке. Так, тепер далі. Колеса 250 гривень номер 1 і 250 номер 2. Тут алюмінієвий обода, все накачане. Такі, ну, на тачечку вони з оськами. На тачку куди-нибудь на невелику. Тоже з оськами, все. Ну, кому надо подробні інформація, дзвоніть, пишіть. Так, цепки. Цепки. Отакі цепки. Сонце світить, не знаю, буде видно. Значить, 13 діаметр. В общем, всі його цієї цепки 8,5 метрів. 1500 буде стоїть. Значить, один кусок 2,5 метра, 3 по метр 30 і 2 по метру.
От така цепяра. Вона в ідеальному состоянии. От. 1500. Так, дальше. Цепка 14. Отака. Отака цепка 14. Так, тут, значить, два куска по 3,5 метрів. 7 метрів, получается, в общем, двома кусками. 1000 гривень. Так. Отака цепка. Сімерочка, ну така це вона, отака сварна вона. Сімерочка, значить, тут три куска її. 4,5 метра і 2 по 2,50. 9,5 метрів, получается. 400 гривень. Отака цепка. 13 діаметр. Отака. Отака. Значить, один кусок 4,20. 650 гривень. Побачили, так? І отакі кусочки надо, може, кому надо. Такі кусочки. Тут приблизно 10-12 діаметр. Приблизно 5,5 метрів. 400 гривень. Ну, десь по 60 сантиметрів куски, десь отакі. Отакі кусочки, може, кому надо. Так, з цепками понятно вроде бы. Так. А тепер дивіться, є що такий красивенний набор. Блін, мені взагалі нічого не видно від сонця. Отакі подстаканнички. Красивенні. Ну, їх чистить треба, їх ніхто не чистив, не питались їх реставрувати. От такі. Така ось соляночка. Я в OLX подивився. Ну, OLX то OLX, така 400 гривень з ложечкою стоїть. Отакий є взагалі вінтажний, дивіться, який красивенний. Ну, не знаю. Предполагаема ціна 2000. Ну, це на любителя. Да, і надо, кому не надо. Ну, дивіться, дзвоніть, пишіть, предлагайте. Ні, значить, ще постоять. Розберемося. Так, чавун 12-літровий 250 гривень. Так, пельмениці 150, 100. Це просто тонше. Так. Угу. Колеса на тачку 300 гривень пара. Такі. От. Так, є такі завіси 150 гривень пара. Такі длинні. Так, тут ми розібралися. Побіжимо быстренько дальше. Моторчик від стиралки 400 гривень. Робочий, все ось просто в розетку, два провода, все. І шківочком все працює. Це волосся ремонтувати, чи сушить, чи закручувати. Хер знає, це жінка дала, каже, на 200 гривень. Робоче, все чітко. Так, кріплення такі ще осталися по 20 гривень. Кому надо, все нержавка. Звонок школьний, робочий 200 гривень. Отакий вентилятор советский, 61 год. Все крутиться, все працює, все він сам себе повертає. Короче, отакий шикарний вентилятор.
От. Побачили. Так, є таке. Дальше, дальше, дальше. Ну, це тут таке. Хто що побачить, диски на наждак спросите, бо время вже немає. Так. Подшипники отакі здоровенні, мощні. Це чоловік уже їх продає, продає. Він мене задовго, я кажу, забери він, та може хоч за скількись продасиш. <coughs> Отака маркировка, ну хто знає, той пойме, що це таке. Оце так воно знімається. Вони абсолютно нові. Ну, дивіться, тут, грубо говоря, на 200 гривень бронзи, сепаратор бронзовий. В одному подшипнику тільки. Шків, я так розумію, з компресора. От, 200 гривень. 250 такий мощний винт. Це ж, так сказати, тут різьба в ньому. Ну, це 100, 150, така штука, типа на дишло, може, куди мощне таке. Гайка, різьба, все, 150. Ну, це все по 50. То, що побачить. Вал з паркетниці або з рубанка. 200 гривень. Ну, можна теж дешевше трошки. Це по 50 все. Так, це втулки. Нержавка 100 гривень низка. Так, есть. Вже трохи не вспіваю. Так, це понятно. Задвижки на грубо алюмінієві. По 150, дверки по 200 нові. 150 кружки більші, 100 гривень менші кружки. Це пепельниця заднього сидіння Волга 21. Тут таке сидіння є. Таке, ну, резинка одірвана. Це з тяжелого мотоцикла заднє, я так понимаю. Ця вся сама резинка на сидушці ціла. 250 гривень. Фари, ну, можна сказати, корпуса фар. Корпуса фар. Ця з стеклом, отражателем. Ну, 250, 200 гривень за 3. Ну, це хто що побачить, дивіться, питайте. Карбюратор газоновський був робочий, ну, годів 6 просто пролежав. Що з ним не так, не знаю. Щось треба, запропонуйте ціну. Так. Креплення капота, завіси капота. ГАЗ-51, все ціле. Ну, штанга підйому капота ГАЗ-51 теж із защолочкою, все працює. 150 гривень комплект. Ну, це таке, дивіться, може хто що побачить. І ще ковровця, бензобак цілий, в нормальному состоянии. Ну, ролики, ролики, таке. Тут не скільки ролики кататися, скільки тут охренительні колесики. О, тут і тут, на цій доски. Колесики чіткі. Так, ну це і все, що я хотів вам розказати. Дивіться, вибирайте. Ще раз номер телефона, вайбера. Дзвоніть, пишіть, лучше дзвонить. Ну, все, що побачив. Всім всього доброго, мирного неба. До побачення. Та.